Лідер з виробництва броньованих машин українська бронетехніка доповнила лінійку моделей ось такою «Варта два» і втілила в ній увесь десятирічний досвід створення С Б А, тобто спеціалізованих бойових автомобілів. І це дозволило з першої спроби пройти усі державні випробування. Привіт, мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал, який ми присвятили кращим зразкам техніки для сил оборони. Це вже друге відео на цьому каналі, і обов'язково підпишіться, аби не пропустити наступні цікаві відео. Знаєте, я вже бачив кілька випусків з оглядами «Варти два», але в жодному із них я не почув, щоб розповідалось про те, як машина поводиться на бездоріжжі, на дорогах з точки зору водія. Це ми сьогодні з'ясуємо, але поки що ще походимо по колу. Знаєте, перша варта була справжнім проривом. Я знімав її огляд у дві тисячі двадцять другому році, але між вартою і вартою два ціла прірва, яка показує ось той еволюційний шлях, який пройшла українська бронетехніка за ось ці роки. І варта два абсолютно відрізняється від першої генерації, тому що першу варту було створено фактично на рамному шасі вантажівки МАЗ. З точки зору габаритів, варта два стала значно компактнішою за попередню генерацію. Її довжина зменшилася до шести цілих семи десятих метра, майже на метр зменшилася і висота. І для цього є серйозні причини. Тому що головним завданням під час створення другої варти було зробити її значно легшою і при цьому покращити балістичний захист. Здавалося би, трохи протиречиві речі, але насправді результат вийшов дуже крутим. Бо через відмову від рамної конструкції і більш ефективний захист вдалося зменшити масу автомобіля з сімнадцяти з половиною приблизно до чотирнадцяти тонн. Тобто орієнтовно на три з половиною тонни зрізали вагу. І це дозволило покращити прохідність, маневреність автомобіля, ну і, звичайно, рівень корисного навантаження варти два. Доводиться з рук, тому що жодного штатива немає, який здатний на таку висоту Підняти камеру і під капотом, якщо згадати першу варту, там був китайський дизель ві вісім Weichai триста вісімдесят кінських сил. Тут мотор сучасніший, Cummins шість і сім турбодизель на вісім циліндрів і видає він триста шістдесят конячок. Це при тому, що машина стала значно легша, цього вистачає за очі. Поєднано все це з дуже витривалою коробкою передач Allison на шість швидкостей. Взагалі цей мотор і ця коробка вважаються одним з найбільш довговічних і витривалих, знову ж таки, дуетів для важкої техніки і техніки спеціального призначення. З того, що під капотом варто зараз підкреслити, це те, що дуже високо підняли повітряний фільтр. Це задля того, аби Варта два легко долала броди глибиною метр двадцять. Варту вже оснащено потужною лебідкою від Dragon Winch на десять тонн. І також варто звернути увагу на цей маленький блочок. Це блочок системи нічного бачення, яка дозволяє водієві їхати без використання традиційної світлотехніки вночі. Ось така штука. Перше, що я запитав у Олександра Анатолійовича, це людина, з якою ми працювали ще в журналі «Автобільд», і він зараз працює випробувачем в українській бронетехніці. Що ось це таке? А виявляється, це річ, яку вимагають натівські стандарти. Це такий спеціальний розпізнавальний знак. Але чому я поліз трошки нижче? Тому що саме з цього ракурсу мені краще видно принципові відмінності від першої варти. Тому що перша варта, вона ж була створена на рамній конструкції, а тут все кріпиться до кузова. Тобто кузов, який несе. І найголовніша зміна в тому, що все це зібрано на модульній платформі, фактично до кузова пристібаються, ставляться окремо цілі модулі із підвісками. Фактично одним блоком в тебе підрамник, важелі, напівосі, редуктор, тобто все це величезною конструкцією кріпиться до авто, дуже-дуже витривале. І при цьому найголовніше, тепер підвіска стала незалежною, тому що в першої варти вона була на нерозрізних мостах. Хоча кліренс залишився той самий – сорок сантиметрів. Ну і раз ми вже ззаду, давайте подивимося, як у нас все організовано. Традиційно величезна запаска, яка спускається на лебідці донизу. Цікаве рішення з підніжкою, яка жорстко не закріплена, вона на бездоріжжі може піднятися, не обмежуючи цю геометрію позашляхову. Це коробка з фільтраційною установкою. Ну і зрозуміло, що з кожного боку у нас супер потрібні на бездоріжжі речі. Тут пилка з сокирою, з того боку в нас ага, лопата і кірка. Ну тобто навіть найсучасніші авто все одно потребують таких речей.
Різниця між бронюванням варти два і варти один відрізняється дуже суттєво. Варта перша мала клас захисту П З С А чотири, відповідно, вже друга варта міняє свій клас захисту, повишаючи його до П З С А шість. Має в собі рознесену броню з двох листів бронювання. Перший, який приймає на себе загалом удар від потрапляння кулі або снаряду, другий захищає від уламків скло П З С А шість, захист від бронебойних куль калібра сім шістдесят два зі стрілкової зброї, для того, щоб захистити від піхоти, а також дії снайпера, який може приймати участь під час бойового чергування. Також автомобіль оснащений В-подібним днищем, що забезпечує енергорозніс в випадку наїзду на міну або потрапляння під обстріл. Також витримує ураження від міни в еквіваленті вісім кілограмів тротилового заряду.
Коли відкриваєш двері у Варти два, то ти зразу бачиш ось це подвійне бронювання. Тобто в два шари розташовані листи, і при цьому цікаво організовано також і самі бійниці, тому що вони відкривають дірки одразу в двох листах, але насправді на диво легко все це робиться, тобто не доводиться прикладати якихось титанічних зусиль. А, дуже цікаво виглядає тут на цих дверях колонка аудіосистеми. Зрозуміло, що замок, який фіксує, і подивіться, як організовано а, вхід на задній ряд. Тобто, відкриваючись ось таким чином, двері забезпечують захист для бійців, які сідають чи виходять з автомобіля. Так, з того, що мені встиг розповісти Олександр Анатолійович, сподіваюсь, нічого не позабував. Фактично, в тебе все керування традиційно розташовано на центральному тунелі, безліч кнопок, які варто запам'ятати, хоча насправді нічого складного. В першу чергу мені сподобався блок керування автоматичною трансмісією. Вона керується за допомогою кнопок. До речі, важливий момент: між драйвом, заднім ходом перемикаєшся виключно через нейтраль. Це раз. Другий момент. В цієї коробки є режим примусового вибору передач. Стрілочки вгору вниз, тобто можна примусово обмежити на підйомах, наприклад, першу передачу і таким чином їхати трошки вище. Блок керування роздавальною коробкою передач, три режими – high, нейтраль і low. А, тобто керування світлом, керування системою підкачки коліс, а три режими є, тобто максимальний, а середній для піска і максимально здутий для бездоріжжя, для такої серйозної багнюки.
Тут розташовано монітор камери огляду спереду, ззаду. Це блок керування системи пожежогасіння. Ось ми бачимо, як розташовано вогнегасник, а це блок керування фільтраційною системою в салоні. Традиційно для вантажівок пневматичний важіль стоянкових гальм. І я скажу, що з точки зору огляду, звичайно, новатор сприймається краще, але новатор і значно менший. Я так розумію, що варто звикнути, і а за допомогою додаткових камер огляду з паркуванням не повинно бути особливих проблем. Для кулеметника якраз є на центральному тунелі така доволі висока підставка, щоб він міг а, зручно оперувати зброєю. Турель може бути такого вигляду, а, зі станиною під три різних крупнокаліберних кулемети. Але Варта два – це перший український броньовик, який має можливість оснащуватися повноцінним бойовим модулем з дистанційним керуванням. Тобто оператор сидить захищений внизу і керує тридцятиміліметровим кулеметом. Варта два вміщує десятьох, тобто четверо в передній частині і шестеро в задній частині. У всіх пасажирів без виключення антимінні крісла натівського стандарту, вони фактично підвісні. Вони не передають енергію вибуху, якщо а, вибух відбувається знизу, наприклад, від міни. І не тільки крісла тут специфічні, в тому числі тут підвісна і підлога. Вона грає, і ці листи нержавіючої сталі, вони ніби закріплені на гумових елементах, а, кріпляться до країв. І ця підвісна підлога – це теж один зі способів захисту пасажирів від енергії вибуху. Праворуч, ліворуч нікого, хоча це не наші проблеми з такими габаритами і масою. Ну що ж, перші метри, навіть не кілометри за кермом Варти два, от ти відчуваєш, наскільки легше стало керувати цим автомобілем. Потужний гідропідсилювач не передає на кермо взагалі нічого, що відбувається під колесами, і дуже м'яко насправді стала їхати Варта. Попередньо так точно не їхала. Щось дуже схоже на новатор, а, хоча тут трошки менше динаміки. З іншого боку, якщо порівняти з першою вартою, якою було аж тисяча чотириста п'ятдесят ньютон-метрів обертального моменту, тут тільки тисяча сто. Але ти цього не відчуваєш. Він так доволі жваво, як для чотирнадцяти тонн набирає хід. І, ну, взагалі, якась магія, те, як підвіска маскує всі ці Колосальні ями, які ми зараз проїжджаємо. Я не вірю своїй п'ятій точці, тому що очі бачать одне, а з точки зору комфорту зовсім інше. Вау! <laughs> Да, цікаво, що у варти стала навіть кращою позашляхова геометрія, кути в'їзду, з'їзду тридцять три тридцять чотири градуси, тих самих сорок сантиметрів кліренсу, але а, все одно я вважаю, що з точки зору їзди поганими дорогами тут колосальний прогрес в порівнянні з попередником. Максимальний кут підйому шістдесят відсотків, якщо я не помиляюся, а кут а, перекидання двадцять градусів, ну, зрозуміло, вона ж майже три метри заввишки, важка броньована конструкція. Я ще, от ми по пісках зараз їдемо, я ще не зустрічав місця, де мені було би на цій машині хоча б трішечки некомфортно і страшно, що ми не проїдемо. Важливий момент. А, тут є система підтримування тиску в шинах, точніше накачування чи здування шин. І від одної максимальної позначки від спущених до максимально накачаних для траси потрібно всього-навсього десять хвилин. Це при таких колосальних двадцятидюймових позашляхових колесах, які, до речі, зі вставками ранфлет, і вони дозволяють навіть в пробитому стані, коли система вже не впорається, проїхати від сорока до шістдесяти кілометрів. Що, Анатолійович, ми тут розвернемось?
Да, да, да.
Давайте тоді тут задом там стовпчик бачу, да. Так, оце зараз буде випробування. А, задній хід через нейтраль. Задній хід. Так, камера бачу, дзеркало бачу. Сюди нікого не... А, бачу. Так, стовпчик. Вау, отут, от зараз, зараз я відчуваю габарити. <laughs> Клас. Так, знову нейтраль, драйв. Поїхали. Цікаво ж, скільки такий монстр споживає, тому що в нього бак двісті літрів і запас ходу на такій кількості пального в середньому становить шістсот двадцять п'ять кілометрів. Тобто виходить, що він тридцять два літри спалює на сотню. Ну, це не дуже багато, це як середня фура чи автобус, але тут зовсім інша маса і зовсім інше призначення. Так, звичайно, якщо їхати бездоріжжям, то планка вже стрибає до позначки сорок літрів на сто кілометрів і зменшується запас ходу відповідно до, здається, п'ятисот кілометрів, якщо я знову ж таки не помиляюсь. Але швидкохідна річ, тому що а, на випробуваннях вона показала позначку сто двадцять п'ять кілометрів на годину максимальної швидкості, при тому, що перша варта ледве їхала сто. Ну, тобто ви відчуваєте різницю, і ще Олександр Анатолійович каже, що вона впирається, умовно кажучи, в обмежувач, хоче їхати більше, ніж сто двадцять п'ять.
Але ми от зараз розверталися і насправді з першої спроби все зробили. Тобто маневреність окей, тому що виробник каже, що радіус а, розворота трошки більше восьми метрів. Для порівняння у трьохсотого Land Cruiser діаметр розворота плюс-мінус дванадцять. Тобто ви а, можете співставити ці цифри, але знову ж таки, на невеличкому майданчику ми розвернулися з однієї спроби. І ще один цікавий момент. Виявляється, кожен автомобіль «Варта-два», який відправляється до сил оборони, піддається спеціальному тестуванню. Спочатку він проходить п'ятдесят тестових кілометрів від виробника, а потім іще сто п'ятдесят кілометрів військового приймання. І тільки потім їде до замовника. Ну що я можу сказати? А, на відміну від першої варти, цей автомобіль принципово легший в керуванні. Дуже дається в знаки застосування незалежної підвіски. Машина реально пливе над дорогою і найголовніше, що впорається з цим автомобілем навіть недосвідчений водій. Не потрібно бути якимось мегаекспертом, аби керувати такою великою машиною, хоча, звичайно, базові речі обов'язково треба розуміти. Але я про те, що ця величезна маса, хоча і стала легшою порівняно е, з першою генерацією, вона не відчувається. І машина дуже, як то кажуть, friendly до водія. Наостанок тільки хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатися на наш новий канал. Нам потрібно якомога більше підписників. Якщо ви не хочете пропустити наші наступні випуски, обов'язково поставте і вподобайку, і натисніть на дзвіночок.